А чи знали ви, що Запорізька Січ – це не просто сторінка в історії, а одне з перших демократичних утворень у світі? Це унікальна суспільно-політична та військово-адміністративна організація українського козацтва, що існувала на теренах сучасної України. Вона вражає своїми принципами. На Запорізькій Січі діяли норми, які випереджали свій час. Виборність усіх посад. Кошового отамана, суддів, писарів та інших старших обирали самі козаки на загальних радах. Це був справжній прояв народовладдя. Рівність прав. Усі козаки, незалежно від походження, мали рівні права та могли брати участь у прийнятті рішень. Свобода слова. На Січі панувала атмосфера відкритого обговорення та прийняття рішень шляхом голосування. Запорізька Січ стала не тільки грізною військовою силою, а й своєрідною козацькою республікою, де цінувалися свобода, рівність та братерство. Її демократичні традиції справили значний вплив на формування української національної ідентичності та є яскравим прикладом випереджувального політичного мислення того часу.